Олександр Галенко до лав Збройних сил України долучився чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Воював на Донецькому напрямку. Загинув під час виконання бойового завдання. Тіло ідентифікували за допомогою Д Н К-експертизи, розповіла його мати Ярослава Галенко.
двадцять дев'ятого травня загинув, через два дні їх з поля бою винесли рештки. От я це досі його там співпадіння, то поки оце зараз співпало, і я вже хоч би думаю, ну щоб вже дух, душа і тіло, хоч би воно було там, де треба. Тому що є люди, що взагалі хоч там шукають.
Олександру Галенку було сорок чотири роки.
І дав владу йому суд чинити, бо він є син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують Сина Божого. Дякую і вклоняюсь рідним, близьким і родичам за виховання дійсно героя України, новітнього героя, який не побоявся стати на захист нашої держави, на захист кожного із нас.
Попрощалися сьогодні із Олексієм Кириленком. До лав Збройних сил України він долучився добровільно на початку повномасштабного вторгнення, розказує знайома родини Євгенія Уварова. Загинув першого квітня дві тисячі двадцять четвертому році на Донеччині. Тіло ідентифікували за допомогою Д Н К-експертизи, каже жінка.
Дуже хороший, дуже хороший. Він прикрив свою бригаду, ребят своїх, десять чоловік, а його ранили в руку і в ногу, і він истек кров'ю.
Олексію було сорок сім років. У нього залишилась мати та дружина. Ольга Ляшенко, Павло Гіль, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.